І так, іноді нам треба роздрукувати дуже велике фото. Допустимо, якщо нам треба щось роздрукувати на четвертому форматі, беремо просто майстер друку. Друк. І тут ми можемо скомпонувати, наприклад, фотографію на повну сторінку, на пів сторінки, дві фотки, або багато дрібних фотографій. А що, якщо нам треба навпаки, не на один аркуш багато фотографій, а нам потрібно роздрукувати величезну постер на півстіні? Просто беремо ту саму фотографію, закидаємо в свою електронну таблицю, і вона прекрасно вміє компонувати зображення. От ми зараз продемонструю. Беремо собі трошки, зменшуємо масштаб, вибираємо тут, де порожній розмір, наприклад, розмір збережемо пропорції і возьмемо 25 см на 53 см. Це така велика картина. Тиснемо ОК, воно припасувалося. Тепер ми переходимо в аркуш, потім в формат, вибачаюсь, стиль сторінки. Нам треба аркуш зробити, підібрати так, щоб воно в нас гарно припасувалося. Наприклад, ми йдемо в сторінку, пробуємо, як воно буде виглядати в альбомній або книжковій. Можна зменшити поля до області друку вашого принтера 0,5, наприклад, щоб було менше смужок. Окей. І дивимося, як воно буде виглядати на друкові. Тобто вашого кота розділили на 4 сторінки, які ви після друку зможете склеїти, касувати. Якщо ви, наприклад, робите ту картинку ще більшою, Ця програма розіб'є вже на більшу кількість сторінок, і вам прийдеться тільки склеїти собі великий плакат. Таким чином можна на звичайному А4 принтері друкувати стінгазети та величезні якісь зображення і використовувати його не за призначенням. Можете собі зробити фотообої або стінгазету, можете взагалі його метр на метр роздрукувати. Але такий великий кіт буде вже 48 сторінок займати. Правда, якщо фотографія неякісна, при такому збільшенні буде дуже розмита. Тобто треба знайти якусь якісну фотографію і можна її збільшити на відповідну кількість сторінок, а тоді той пазл склеїти. Дякую за увагу, і тепер ви знаєте, як друкувати стінгазету на звичайному А4 принтері. Можна роздрукувати зображення будь-якого розміру і склеїти докупи.